Христос народився. Багато людей зараз ну, дають такі запитання, а чи справді Ісус Христос – це є Син Божий, це є Бог? І якщо відкрити книгу Откровення, це є висновок, це є остання книга самого Бога для, до людей. Якщо відкрити книгу Откровення, там чітко написано, що коли Ісус Христос вознісся на небо, і Він взяв в Господа Бога з рук книгу, яка була запечатана сімома печатями, і всі ангели, все, що було на небі, вклонились Ісусу Христу. Але ж в Біблії пише, що не поклоняйся і не май ідолів, крім мене, крім мене, крім Бога. Тому постає таке питання, значить, Ісус Христос – це є Бог, раз йому при Божій присутності всі вклонились. І Ісус Христос, Він був присутній при створенні світу, при створенні людства, бо навіть в Біблії, в книзі Буття пише, що Ісус Христос разом з Богом створювали людину по своїй подобі. Тому Ісус Христос, Він був разом з Богом на небі, і Він просто зійшов, цей Божий Дух зійшов на землю для того, щоб врятувати те людство від загибелі, від смерті, від пекла. Тому завдяки Богу ми, ми маємо цю можливість отримати життя вічне. І тому дякуємо Богу за кожен прожитий день і е, молімо Бога для того, щоб чим побільше людей зрозуміло це і усвідомили, і навернулись до Господа Бога. Тому Ісус Христос – це є Бог. Амінь.